Доброго вам, громада. У нас знову са- запит від двадцять восьмої бригади, а саме пряме влучання в транспортний засіб і все содержиме, а саме гаєчні ключі, набори, все. Надо хлопцям нашим на Донецький напрямок набір ключів, щоб там були і головки, і гаєчні ключі. Ориентировочна стоимость три-чотири тисячі, але будемо шукати дешевше, закупку напряму. Але це потрібно робити для наших козаків, щоб вони могли виконувати свої бойові завдання, оберігати наше життя. Вибачаюсь за свій стан, хворий, температура тридцять дев'ять, але це не повинно нас зупиняти у допомозі, не то що в допомозі, а надання подяки нашим військовослужбовцям, які щодня на морозі, щодня в окопах, щодня мають можливість в будь-яку секунду втратити своє життя. Прошу всіх долучитися до збору на набір гаєчних ключів для наших козаків, Донецький напрямок. Разом до перемоги, крокуємо далі.